Я запрошую до слова голову міста Львова Андрія Івановича Садового. Прошу, Андрій Іванович.
Високоповажний пане віце-прем'єр-міністр, шановні панове міністри, шановний пане голово обласної державної адміністрації, шановний пане голово обласної ради, високоповажний пане посол, шановні дипломати, генеральні почесні консули, шановні мери, бізнесмени, підприємці, журналісти, шановні друзі. На початок подяка Трускавцю за те, що мило і гостинно приймає Львівський форум. Це дуже важливо, гостинність. Є успішні країни, є неуспішні. Є успішні компанії, є неуспішні. Говорять, що зі 100 компаній столітній ювілей переживає тільки декілька відсотків. Чому так є? Українська держава, українська економіка. Нам 22 роки. Ніхто нам з вами в цей складний час пелюстки троянд під ноги не кидає. І, напевно, ніколи не буде. Дуже багато залежить від нас з вами. Я переконаний, що всі в цьому залі хочуть збудувати країну, в якій хочеться жити, і гордитися цією країною. Як це зробити? Дуже часто, коли зустрічаєш чи когось з влади, чи когось з бізнесу, питаєш, як справи, і починають говорити, як важко. Оскільки разів в житті я не зустрічав Віталія Антонова, на запитання, як справи, він завжди говорить: добре, робимо то, то будемо це робити. Його компанія почалася з нуля. Сьогодні це успішний холдинг. Він якісно розвивається. Настрій. Віра в власні сили. Сьогодні у Львові, маючи 150 тисяч студентів, маючи багато університетів, ми також гордимося новим університетом. Це є Український католицький університет, який дуже активно, потужно розвивається, будуються нові корпуси, які проєктують одні з кращих архітекторів світу, ті, що проєктували Гарвард. Ректор, сьогодні президент, це владика Борис Гудзяк, зробив гасло «Візьми і зроби». Чому?
Дуже багато разів до нього приходили люди і говорили: от треба це зробити, це зробити, це зробити, це зробити. В результаті він взяв просте гасло: «Візьми і зроби». І це є лого університету, і цей університет буде мати дуже велике майбутнє. Літом ми у Львові з паном віце-прем'єр-міністром мали честь дати пуск львівському низькопідлоговому трамваю. Унікальний трамвай, він нічим не поступається аналогам Сіменса чи Бомбардьє, він дешевший в два рази, він має наші комплектації повністю на 90%. Його не було ніколи. Була думка, що нам потрібен у Львові такий трамвай. Ніхто не вірив, що це можливо зробити. Це нереально, як в Україні ви це зробите? Коли приїжджають колеги з-за кордону, вони шоковані. Як ви це зробили? Це ж високотехнологічний продукт. Тому що віра у власні сили. Ще один приклад. Ми маємо у Львові Академію сухопутних військ. Тут є присутній начальник академії генерал Ткачук. Коли приїжджають військові аташе, посли, вони подивовані, як це може бути так тут у Львові, така якість підготовки, такий вишкіл. Тому що є людина і є бажання зробити. Враховуючи всі протиріччя, всі проблеми, які можуть бути, залежить від настрою, у віри власні сили. Ми у Львові, провівши чемпіонат Європи з футболу, маємо дуже потужні амбіції і, дякуючи підтримці уряду, ми готуємося успішно приймати чемпіонат Європи з баскетболу в 15-му році. Ми готуємося якісно пройти всі випробування боротьби за Олімпіаду 22-го року. Це великий шанс, це велике навчання. Треба завжди вчитися. Кожного дня. Дуже часто, коли говориш з нашими людьми, вони все знають. Всі все знають. В Європі дуже часто не бояться признатися, що вони не знають. І треба вчитися кожного дня. Ми у Львові поза машинобудуванням, легкою промисловістю, харчовою промисловістю, яка активно розвивається, має ріст, за останні роки активно розвинули два кластери. Кластер туризму. До кінця цього року ми вийдемо орієнтовно на 1 900 000 туристів.
Це є більше 10 тисяч нових робочих місць, які створені за останній час. Це сім'ї, які мають роботу, які мають можливість думати і мати надію на завтрашній день. Ми активно розвиваємо IT. У нас ріст 30% в рік по IT. У нас сьогодні проблема, нам бракує фахівців. Ми радо запрошуємо спеціалістів з інших міст, з інших країн. Цього раніше не було, тому що є віра у власні сили і є велика амбіція. Я свято переконаний, що, підписавши угоду про асоціацію, наше місто, наш край будуть мати неймовірні можливості. Ми маємо амбіцію збудувати у Львові великий індустріальний парк. Для цього ми виділили відповідну земельну ділянку, прийняли всі необхідні рішення. Зараз працюємо з відповідними державними установами, потрібна якісна робота. Але це буде тоді, коли буде віра і коли буде довіра. Нам повинні довіряти. Ми повинні дуже якісно проаналізувати всі відносини, які є сьогодні з тим бізнесом, який є присутній в нас тут, в Україні. Тому що дуже часто, шукаючи когось десь там звідкись, ми забуваємо про тих, що є тут. Чим ти можеш допомогти? Що ти можеш йому зробити, щоб він додатково створив нове робоче місце? Він зробить тобі найкращу рекламу в світі. Підуть за ним сотні і тисячі. Від кого це залежить? Це від нас з вами залежить. І на завершення, що потрібно? Брати і робити. Маємо бажання збудувати Україну, в якій хочеться жити. Значить, треба брати і робити. Кожен на своєму місці. Дякую, бажаю всім гараздів, щоб ви були багаті, щасливі і здорові. Дякую вам.